Зверніть увагу, відкриваю програму, збільшую число на кілька разів, натискаю назад, перевідкриваю, наше число обнулилося. Чому воно обнулилося? І як зробити так, щоб воно було збережене, навіть якщо ми перевідкриваємо програму? Тут, до речі, при тому, якщо я збільшу число і натисну на кнопку Home центральну, а не оцю бокову назад, і перевідкрию нашу програму, тоді наше число зберігається, і ми можемо продовжувати його збільшувати. От яка різниця між кнопкою Home і назад в контексті пам'яті на Android пристрої? Це ми якраз розберемо у цьому уроці. Спочатку нам потрібно розібратися, які є види пам'яті взагалі на комп'ютері. І при тому під комп'ютером я маю на увазі не лише настільний комп'ютер, це також ноутбуки, це також ваші айфони або ваші Android-пристрої. Всюди архітектура пам'яті приблизно однакова. Є швидка пам'ять на рівні процесора, кеш процесора, вона дуже швидка. Процесор, коли він робить якісь підрахунки, наприклад, додає одиничку плюс один плюс один, або показує якусь анімацію, рахує координати, в яких має відображатися потрібний елемент. Він для того всього потребує інформацію, щоб її опрацювати. І він для цього має свій кеш. Той кеш взаємодіє з процесором і з регістрами, з підрахунками максимально швидко. Тому що він швидкий, він і дорогий. І саме тому його на будь-якому пристрої є небагато. Бачите, як на цій піраміді. Приблизно. Потім на будь-якому пристрої йде оперативна пам'ять. От нехай це будуть ці два блоки. Оперативна пам'ять, вона вже більша за своїм об'ємом. Вгадайте чому? Тому що вона дешевша, тому що вона повільніша, ніж процесор. Але все одно вона доволі швидка, і якщо процесору не вистачає під час якихось підрахунків місця в своїх регістрах, він користується оперативною пам'яттю. Зразу вас заспокою, ми цього не будемо робити вручну. Цим всім займається операційна система, наприклад, Android. Вона вирішує, коли, яку інформацію там з регістрів процесора завантажити в оперативну пам'ять і дістати назад. Ну, суть в тому, ось є другий вид пам'яті – оперативна, або D RAM, D D R, Dynamic Memory. І є третій вид пам'яті, ось синій блок, постійна пам'ять, або Persistent Storage. Це ес ес ді, оці нові, які зараз сюди продають, ейч ді ді. Це вид пам'яті дешевий, тому його ставлять багато на комп'ютерах, але він повільний, він найповільніший порівняно з попередніми видами пам'яті. Важливо розуміти такий момент. Чому оця дешева пам'ять називається постійною пам'яттю або Persistent Memory? Тому що, щоб зберігати в собі інформацію, наприклад, ваші файли, відеофайли, якесь кіно, яке ви скачали, цій пам'яті не потрібно постійного живлення. Ви закачали файл, ви вимкнули свій комп'ютер або телефон, і коли ви запускаєте заново ваш телефон, файл лишається, ви можете дивитись свій фільм. А оцю пам'ять вище по піраміді, можна назвати непостійною умовно. Саме тому, що вона потребує постійного живлення, аби зберігати в собі інформацію. Коли ви вимикаєте ваш телефон або комп'ютер, тоді все з оперативної пам'яті або з кешу процесора стирається. Саме тому от ви відкрили, наприклад, YouTube на вашому телефоні, перезавантажили ваш мобільний пристрій, і YouTube буде закритий, тому що він був в оперативній пам'яті. Ну, стан відкритого вікна YouTube був в оперативній пам'яті. Добре, простими словами, як же задіюються всі ті види пам'яті, коли ми користуємося комп'ютером? От у вас є комп'ютер, ви його вмикаєте, з жорсткого диска завантажується з постійної пам'яті, завантажується операційна система. Відкрилося ваше там перше вікно, і ви можете відкрити вашу гру. Коли ви натискаєте «Відкрити гру», тоді з'являється вікно гри і якась анімація. В момент, коли ви захотіли користуватись грою, процесор має бути задіяний, щоб відкрити цю гру, показати вам цю анімацію. Тоді інформація з постійного диску, з постійного виду пам'яті завантажується в оперативну і в процесор. Процесор показує анімацію, думає активно. Поки ви граєте, зазвичай оця вся взаємодія активно задіяні якраз кеш процесора, процесор і оперативна пам'ять. Дещо, коли не хватає зовсім інформації, підвантажується в постійну пам'ять, але тоді ваша гра буде лагати. Якщо ви граєте гру і випадково хтось перезавантажить ваш пристрій, мобільний телефон, наприклад, або комп'ютер, ви втратите свій прогрес. Потім, коли ви відкриєте гру заново після того, як перезавантажили ваш пристрій, то прогрес буде втрачено. Тому що весь той прогрес був на рівні оперативної пам'яті і на рівні процесора. Але якщо ви граєте гру і десь там по ходу гри натиснули кнопку «Зберегти» Save, тоді ця гра зберігає ваш прогрес в постійну пам'ять. І коли навіть хтось вирубує вам електромережу, коли перевантажиться ваш комп'ютер, ви зможете відкрити гру заново і продовжити ваш прогрес. Тобто важливо зараз розуміти, що швидкі види пам'яті, тобто процесор і оперативна пам'ять, вони зазвичай задіяні для тих процесів, які зараз є видимі для користувача, які операційна система вважає, що для користувача є важливі. Тобто, якщо ви дивитесь YouTube, операційна система розуміє, що YouTube зараз є важливий, а не гра, яка є на фоні. Якщо ви граєте гру, операційна система розуміє, що гра є важлива, а YouTube, який на фоні, ви дивились там дві години тому, він вже не є важливий, тому він там вигружається в нижчій рівні пам'яті. Гарна новина тут в тому, що вам, як програмістам, не потрібно паритися, яка інформація зараз є в кеші процесора, яка в оперативній пам'яті. Але вам потрібно самим, як програмістам, зберігати інформацію, яку ви хочете тримати постійно.
Ми потім розберемо, які є види постійної пам'яті на Android. Але поки що знайте цю особливість. На цьому рівні розподілянням пам'яттю, зберіганням її в процесах, в регістрах або в оперативній пам'яті займається сама операційна система. А тепер вертаємося до нашої програми. Дивіться. Коли ви відкриваєте вашу програму, хоп, вона стає важлива для процесора, тому що нею користується користувач, тому що вона видима. Спрацьовує функція onCreate, відкрилося ваше вікно, і в оперативній пам'яті вивільняється місце для ваших змінних. І там є ваші змінні, і в тих змінних лежить інформація, ваші кнопочки, ваш counter в тому числі. Іншими словами, стан вашої програми. Ви міняєте вашу змінну, і вона далі змінюється в оперативній пам'яті і на рівні процесора. Але коли ви натискаєте кнопку «Назад», ви кажете операційній системі: все, я завершив користуватися цією програмою. Вона мені більше не потрібна зараз. Може, пізніше. Операційна система така: юху, я можу стерти, вивільнити дорогу оперативну пам'ять для інших процесів, наприклад, для оцієї програми, лаунчера екрану Home, або для браузера, або для Play Store. І тому, як тільки ви натиснули кнопку «Назад», стан вашої програми вивільняється або одразу, або чуть-чуть пізніше вивільняється з оперативної пам'яті. І тому, коли ви потім перевідкриваєте вашу програму, все починається заново. Заново вивільняється місце в пам'яті для ваших змінних, і ви втратили стан вашої змінної counter. Але якщо ви змінили стан вашої програми, натиснули кнопку Home, центральну кнопку, ви кажете операційній системі: я не виходжу з програми на постійно, я просто хочу скористатися тимчасово іншою програмою, а моя нехай буде в фоні. В такому випадку операційна система знає, що гаразд, я буду старатися тримати, важливе слово, старатися тримати в оперативній пам'яті стан програми, з якої ви повністю не вийшли. І навіть якщо ви скористаєтеся браузером, Play Store і потім перевідкриєте вашу програму, швидше всього, стан вашої програми буде відновлено, тому що оперативної пам'яті вистачило, щоб притримати цей стан. Але майте на увазі такий момент на Android. Якщо ви натиснули кнопку Home, ви сказали, я притримаю мені операційна система цю програму, я потім до неї вернуся. Оперативної пам'яті небагато, і в залежності від того, наскільки її небагато на вашому пристрої, операційна система в якийсь момент може, наприклад, ви відкрили якусь складну гру, або якийсь Play Store, який займає дуже багато процесу. Операційна система, якщо їй не вистачить пам'яті в оперативній пам'яті, вона має право вашу фонову програму стерти з пам'яті.
Вона там знаходить на бекграунді, видаляє, ви навіть цього не знаєте. І потім, коли ви повертаєтесь до своєї програми, ви бачите, що стан втрачено. Тому притримувати інформацію в оперативній пам'яті не є безпечно. Якщо вона важлива, її краще зберегти на постійну пам'ять. Бо, по-перше, в оперативній пам'яті інформація стреться, як тільки ваш пристрій перезавантажиться або вимкнеться, а по-друге, якщо програма буде в фоні, тоді операційна система має право фонові процеси вбивати для того, щоб вивільнити ресурси для більш важливих процесів. Тому є інструментарій і є право вам, як розробнику, стан вашої програми, наприклад, число змінене, зберегти в постійній пам'яті. І для цього в операційній системі Android є, наприклад, різні способи. Можна там через файл, можна в базу даних, можна SharedPreference. Є різні способи зберігати інформацію в постійній пам'яті. Але це потрібно зробити явно, бо по замовчуванню все зберігається в оперативній пам'яті. І тому в наступних уроках ми якраз скористаємося одним з видів збереження інформації на Android в постійну пам'ять, який називається SharedPreference. І там ми збережемо в постійну пам'ять нашу змінну. Для того, щоб коли ми перезайдемо в програму, інформація гарантовано була відновлена. Так, ще важливо відмітити такий момент. Коли спрацьовує функція onCreate, коли не спрацьовує. Можливо, ви вже здогадалися, але ми зараз поставимо лог і побачимо це на прикладі. Значить, ставимо лог в функції де-небудь, в функції onCreate. Назвемо message onCreate спрацював. Вимкнемо нашу програму, перезапустимо код і читаємо логи. Так, в мене тут пише Launch Succeeded, тобто програма завантажилась на пристрій, тепер я її відкриваю. Ага, вона мені завантажилась на мій телефон, який тут збоку лежить. Угу. Так, вибираю емулятор, щоб ви бачили. Перезапускаю її ще раз. Є, дивіться. Ви бачите свій лог onCreate спрацював. Натискаєте Back, відкриваєте програму заново і бачите, onCreate спрацював ще раз. Функція onCreate спрацьовує кожного разу, коли потрібно заново в оперативну пам'ять завантажити вашу програму, коли її потрібно заново відкрити. Але якщо ви клікаєте, я стру логи тут старі, натискаєте кнопку Home і відкриваєте вашу програму заново, onCreate не спрацював. Ваша програма не є стерта з пам'яті і немає сенсу перезапускати функцію onCreate. Якщо би система вбила вашу програму фонову і витерла з оперативної пам'яті, тоді, коли би ви відкрили вашу програму заново, ви побачили, що onCreate спрацьовує заново.
Бо коли ви відкриваєте програму, програма, операційна система інформує, що програма була вбита, і програма знає, що фун-, що onCreate має спрацювати ще раз. От коли спрацьовує onCreate, коли не спрацьовує, це все до теми ширшої, яка називається життєві цикли. Життєвий цикл вашої програми в Android. Потім ми з ним познайомимося поближче, але зараз просто знайте, коли спрацьовує функція onCreate. Отже, ви вже знаєте, що якщо ви хочете зберегти стан вашої програми, якесь число або якийсь текст, в постійну пам'ять вам потрібно явно викликати якісь функції. Операційна система Android або Android A P I вам як програмісту дає кілька способів зберігати інформацію на постійну пам'ять. В залежності від того, яку інформацію ви хочете зберегти, ви вибираєте той чи інший спосіб. Перший спосіб, найпростіший, це SharedPreference. Він працює за принципом ключ-значення. Ви з допомогою якогось ключа, наприклад, тексту X, зберігаєте якесь значення, наприклад, число один. А потім, коли перезапускаєте ваш пристрій, тоді з допомогою того ж ключа X ви дістаєте то ваше число, одиничку, і можете перевикористати його в програмі. Дуже схоже працює, як працює структура даних map. Далі база даних. Вам не завжди потрібно зберігати прості дані, просто якесь число або якийсь текст. Інколи потрібно зберігати складну структуру даних, як, наприклад, уявіть собі, що у вас є гра, як, як Dota, наприклад, там є багато різних ігрових персонажів, в них є свої характеристики, вам це все треба зберегти в складну базу даних. Або, наприклад, база даних – це фактично таблиці. І зберігається там інформація так само, як, наприклад, в Excel. Коли просто є таблиця з текстами, з числами, і ви потім можете з допомогою набору функцій певних отримувати і ставити інформацію в цій таблиці. І третій спосіб – це файли. Ви можете зберегти якусь картинку або якесь відео у файл, просто конвертувавши інформацію в байти. А потім ви вичитуєте назад ті байти і конвертуєте інформацію в потрібний вам формат, наприклад, відеофайл. Зараз наша задача проста – зберегти одне число в постійну пам'ять, тому ми будемо використовувати SharedPreference. І в наступному відео ви якраз побачите, як користуватися SharedPreference, як зберегти і вичитати інформацію з допомогою нього. Давайте підсумуємо. На будь-якому комп'ютері і на вашому мобільному пристрої Android, зокрема, є одночасно задіяні різні види пам'яті. Оперативна, постійна, кеш процесора і тому подібне. Сама операційна система Android вирішує, коли зберігати інформацію в кеш процесору, а коли в оперативну пам'ять. І залежить це в основному від того, наскільки важливий є процес, який зараз виконується. Але якщо ви хочете зберегти щось в постійну пам'ять, вам потрібно викликати якісь конкретні функції, зробити це програмно. На Android є різні способи зберегти інформацію в постійну пам'ять. Це SharedPreference, база даних і файли.
Ми будемо користуватись найближчим часом SharedPreference, щоб зберегти наше число. Ну і майте на увазі, що операційна система буде по-різному ставитись до вашої програми, залежно від того, чи ви вийдете з неї з допомогою кнопки «Назад» чи з допомогою кнопки Home. Не забувайте лайки і підписки. До наступного разу. Бувайте!